Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео на езотеричну тематику, як я обіцяв. Так, розкладів тут не буде, ви правильно зрозуміли. Отож, мене попросили розказати про езотеричні та магічні практики, які можна проводити в особливі моменти року. Ну, затемнення, сонцестояння, ну і інші. Я вирішив розширити цей список і додати ще інші фактори, які впливають на магічні ритуали. Окрім того, я дам деякі рекомендації щодо того, коли і що найбільш благоприємно буде робити. Ну, отож, поїхали. Отже, як визначити благоприємний час для ритуалу? Ну, якщо такий взагалі є. Так? Раніше маги суворо дотримувалися правила, яке вимагало враховувати положення зірок, фази місяця, зміну дня та ночі та пори року. На їхню думку, щоб досягти успіху, ритуали повинні були відбуватися в найкращий час. Хоча досвід показує, що ця концепція неправильна. Є деякі вказівки на те, що на практиці краще слідувати принаймні одному з перерахованих мною далі циклів. Звичайно, якщо справа невідкладна, немає проблем, то тут і зараз найкращий час, щоб вимовити заклинання чи провести ритуал. Отож, на що варто звертати увагу і як це впливає? Для початку про сонце. Деякі маги можуть чекати місяцями, доки сонце увійде в правильний знак зодіаку. Ця традиція підходить для основних практик, ну, зокрема ритуальної магії, такої, знаєте, потужних ритуалів, але в повсякденній магії слідувати їй неможливо. Існують інші сонячні цикли, куди можна орієнтуватися, якщо є час. Якщо часу немає, ну, немає сенсу й чекати. Отже, схід сонця. Коли на сході з'являються перші промені сонця, починається день. Це чудовий час для ритуалів, які сприяють очищенню, успіху в бізнесі, навчанню, пошукам роботи, позбавлення від шкідливих звичок і залежностей, до речі, подорожей, звільнення від почуття провини і заздрості, ну і інших негативних емоцій в тому числі, зцілення та усвідомлення нової інформації, ну, зокрема і самоусвідомлення, самоосознання. Далі, південь. Опівдні сонце стоїть високо і світить на повну силу. Цей час підходить для всіх ритуалів, які можна проводити на світанку, а також для ритуалів, пов'язаних з магічною енергією, фізичною енергією та силою, ну, фізичною силою, захистом, грошима та сміливістю. Ну, відповідно, все, що направлене на збільшення там магічної енергії чи фізичної, так, і так далі, це все опівдні гарно ці ритуали проводити. Далі, захід сонця. Сонце опускається за обрій і настає час для подолання залежностей, ну і поганих звичок в тому числі, втрати ваги, трансформації, як себе, так і простору довкола себе, позбавлення від страждань і болю, від смутку та поганих звичок в тому числі.
Далі, ніч. Сонце приховано від очей. Настає час краси, сновидінь, пророчих снів, психічного усвідомлення, духовності, сну, сексу в тому числі, очищення, любові, дружби, ну, світу взагалі як такого, зняття стресу і загоєння ран. Ну, про світ мається на увазі глобально, якщо якісь практики, знаєте, які на всю планету будуть впливати. Ну, про них окремо. Так, тепер щодо впливу місяця, нічного світила, мається на увазі. Далі. Місяць росте і спадає щомісяця. Трошки тавтологія, ну, але як є. Отже, місяць росте і спадає щомісяця, при цьому щодня він з'являється пізніше, примірно на 1 годину. Повний місяць сходить відразу після заходу сонця. Існують різні заклинання, пов'язані з фазами місяця. Більш складні схеми враховують конкретний день кожного лунного місяця. Ну, місячного місяця, да, масло масляне. Але сьогодні вони використовуються рідко. Далі розповім про фази місяця та відповідні їм типи магії. Отож, зростаючий місяць від молодика і до повного місяця. На зростаючому місяці настає сприятливий час для всіх починань, для нових починань, зокрема, ритуалів здоров'я і зцілення, психічного усвідомлення, краси, родючості та позитивних магічних практик. Ну, майже всіх позитивних магічних практик. Повний місяць. Повний місяць надає силу всім магічним заклинанням, включаючи захисні заклинання на любов, лікування, очищення, психічне усвідомлення, гроші та подорожі. Взагалі, якщо є така можливість, то найкраще проводити ритуали саме на повний місяць вночі. Ну, тоді буде максимальна сила. Зверніть увагу, я говорю лише про світлу магію. Темних практик свої нюанси, я спеціально про них не розповідаю. Я на світлій стороні сили, хоча й теорію темної сторони також знаю, але не використовую. Далі, спадаючий місяць. Від повного місяця і до молодика. Це час для вигнання поганих звичок та вподобань. Ну, зокрема, і якихось поганих, ну, як поганих, умовно поганих рис характеру. Хвороб та важких думок. На убуваючий місяць зникають заздрість, вина і гояться рани. Швидше гояться рани. Старе йде, щоб поступитися місцем новому. Тепер ж дещо про пори року. Отож, пори року. На думку деяких магів, кожна пора року по-особливому впливає на магічну практику. Зазвичай, залежно від сезону, відбуваються такі види магії. Весна. Це час лікування, очищення, весняне прибирання. Це якраз відлуння цієї традиції.
розвитку психічного усвідомлення, оплати рахунків і родючості. Ну, до речі, про вагітність сюди ж також. Навесні саджають магічні сади та виконують ритуали для захисту навколишнього середовища. Ну, це якраз ті впливи взагалі на планету в цілому, про які я раніше говорив. Весні відповідає магія повітря, але це не означає, що в цей час не можна застосовувати інші стихії. Дуже навіть можна. Літо. Час для кохання, шлюбу, дружби, краси, захисту, сміливості, магічної енергії, фізичної енергії та фізичної сили. Ну і магічної сили також. Літо відповідає магія вогню. Ну і руна Соулу, якщо вже про те говорити. Знов таки, можна застосовувати й інші стихії. Осінь. Час для грошей, роботи, нових придбань, в тому числі придбання автомобілів та будинків. Осені відповідає магія води, але й про інші стихії слід пам'ятати. Зима. Час для вигнання хвороб, поганих звичок та вподобань, ретроспекції минулих життів. Це час для самоаналізу, медитації, читання та магічних вправ, щоб маг міг підготуватися до весни. Зимі відповідає магія землі. Хоча, здавалось би, так? Тепер розповім про інші благоприємні моменти для магії. Зараз, так, особливо благоприємні моменти. Ну, але не кожен день їх можна застати. Отож, блискавки – це особливо потужні спалахи енергії. Усі ритуали, якщо вони відбуваються під час бурі, набувають особливої сили. Ідеальний час для захисних обрядів. Зливи сприяють очищенню, любові, співчуттю, дружбі, ритуалам краси та звільнення від почуття провини та заздрості. Ну, сюди ж також можна і погані звички також віднести. Завірюхи, хуртовини. Час для тихої магії, очищення і спокійних емоцій, а також щоб відпочити та відпустити нерозділене кохання. Сильний вітер посилює заклинання, призначені для усунення залежностей, допомоги в навчанні та подорожей. Сильна спека заряджає, надає силу ритуалам захисту, сміливості та енергії. Сонячні та місячні затемнення. Особливі моменти для простих спостерігачів, так і для магів. У минулому магів застерігали від занять магічними практиками під час затемнень. Сьогодні багато хто з тих, хто практикує магію, використовують потужну силу затемнення для заклинань вигнання, зокрема вигнання злих духів та чистки від негативу, а також для вигнання хвороб. Ну адже і хворобу також можна вигнати. Окрім того, є й інші важливі моменти для сонця, коли його вплив особливий. Мова про сонцестояння та рівнодення, про яке я вже, до речі, згадував в спільноті каналу.
В ці дні можна заряджатись сонячною енергією, обов'язково варто хоч трохи побути на сонці. Також варто попросити світило наповнити ваші ритуали силою. Якоїсь конкретної форми такого прохання я не даю, але варто прохати з повагою і ввічливо. Тоді наша найближча зірка відгукнеться і допоможе. Звичайно, що після проведення ритуалу чи то ритуалів варто подякувати сонцю за допомогу. Ну, так само, як і стихіям, якщо ви їх використовували. Щодо практик, які особливо добре вдаються у дні сонцестояння та рівнодення, то найкраще в ці дні виконувати чистки від негативу та вигнання злих духів, в тому числі й духів померлих, а також демонів, лярв та інших шкідливих сутностей тонких планів. Окрім того, варто згадати і певні свята, які були язичницькими, але пройшли християнізацію. Першим, звичайно, на думку приходить Хеллоуін, він же Самайн. Це дуже енергетично потужний день, при тому найчастіше він асоціюється саме з темною магією. Але й світла магія на Хеллоуін вдається пречудово, що я вже сам не раз випробував. В цей день легше працювати з тонкими планами, також можна працювати зі своїм родом. Окрім того, легше проходить вигнання злих духів, хоча можна й добрих духів викликати. На це теж піде значно менше сил, ніж в інший день. Далі йде Івана Купала. Це також енергетично насичений день, силу якого варто використовувати. Тут варто згадати звичай наших предків, і ви чудово зрозумієте, які види магії найкраще вдадуться. Звичайно, в цей день добре вдаються гадання і прогнозування майбутнього. Окрім того, можна очиститись від негативу і позбавитись від злих духів. Також варто згадати про свята так званого колеса року, частина яких співпадає з сонцестояннями та рівноденнями, а інші є проміжними точками між ними. Отже, мова про Самайн або Самхейн, він же Хеллоуін, ніч із 31 жовтня на 1 листопада, Йоль, зимове сонцестояння, Імболк, 1-2 лютого, Остара, весняне рівнодення, Белтейн або Белтайн, іноді Бальтайн навіть називають, ніч з 30 квітня на 1 травня, Літа, свято літнього сонцестояння, Лугнасад, 1-2 серпня, Мабон, осіннє рівнодення. Стосовно сонцестоянь та рівнодення вже розповідав, а чи звертати увагу на інші свята з цього циклу, тут вже кожен вирішує сам. Отож, вибирайте підходящий момент для ритуалу з розумом та мудрістю. Зважайте на мої рекомендації, але нехай вони стануть для вас інструкціями та рекомендаціями, а не догмою. Бажаю всім успішних ритуалів та практик. Отож, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!